Що ви відчуваєте? Так. Мені зараз важко, можливо, ви стоїте на роздоріжжі, втратили сенс. Що з вами відбувається? Не так. Чарівна пігулка. Це не ваша провина. Звинувачуватись. Дайте собі дозвіл на слабкість, не карати. Це реально. І, можливо, зрозумієте, це просто етап. Найважливіше – це прийняття.
Romania Move, Romania Move, Romania Move, oh, Romania Move.
Як повернути життя? Посібник із відновленням життєвої енергії. Привіт, друзі! З вами Romania Move знову на зв'язку. Перед тим, як ми почнемо, напишіть у коментарях, що ви очікуєте від цього відео. А тепер до справи. Сьогодні ми поговоримо про дещо дуже важливе, що, я впевнена, торкається багатьох із нас. Це як повернути життя, коли здається, що воно зупинилося або втратило сенс. Можливо, ви зараз відчуваєте, що ваше життя не йде за планом. Можливо, ви стоїте на роздоріжжі, відчуваєте втому, апатію або просто втратили сенс. Це нормально. Ми всі час від часу стискаємося із такими періодами. Життя – це не завжди пряма дорога вгору. Іноді це складні лабіринти, сходи вниз і навіть глухі кути. Чи бувають у вас дні, коли ви прокидаєтеся і відчуваєте повну порожнечу? Коли рутина з'їдає вас, а всі кольори життя тьмяніють? Можливо, ви пережили важку втрату, розчарування або просто вигоріли від шаленого темпу сучасного світу. Я сама проходила через це і знаю, як це може бути важко. Але я також знаю, що повернути собі радість та енергію, сенс – це реально. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками та інструментами, які допомогли мені та допоможуть обов'язково і вам. Це не буде чарівна пігулка. Це, скоріше, дорожня карта, з якою ви зможете побачити свій шлях до відновлення. Тож влаштовуйтесь зручніше, можливо, візьміть ручку і папір, адже ми починаємо. Частина перша. Визначення стану та прийняття. Отже, з чого почати? Перший і, мабуть, найважчий крок – це визнати, що щось не так, і прийняти цей стан. Не звинувачувати себе, не карати, просто скажіть собі: так, мені зараз важко, і це нормально. Я дозволяю собі це відчувати. Часто ми намагаємося ігнорувати свої почуття, придушувати їх, сподіваючись, що вони просто зникнуть. Але це не працює. Невирішені емоції накопичуються і тільки погіршують ситуацію.
Спробуйте таку вправу. Візьміть аркуш паперу і ручку. Просто випишіть все, що вас турбує. Всі страхи, розчарування, образи. Не редагуйте, не цензурте. Це для вас і тільки для вас. Це акт катарсису, звільнення. Після того, як ви все випишете, подивіться на це. Можливо, ви побачите певні закономірності, можливо, зрозумієте, що саме вас виснажує, і тоді ви зможете перейти до наступного кроку. І перший крок для будь-кого відновлення – це визнати, що з вами відбувається. Часто ми намагаємося ігнорувати свій стан, занурюючись у ще більшу метушню або заперечуючи проблему. Подумайте про себе. Чи відчуваєте ви постійну втому навіть після сну? Чи втратили ви інтерес до речей, які раніше приносили ж вам задоволення? Чи відчуваєте апатію, роздратування, смуток без видимих на те причин? Чи вам важко зосередитися, приймати рішення? Якщо на більшість запитань буде відповідь «так», то швидше за все ви переживаєте період вигорання, депресивного стану або просто втратили зв'язок із своїм внутрішнім «я». Найважливіше – це прийняття. Не засуджуйте себе, це не ваша провина, що ви так на даний момент періоду почуваєтеся. Це просто етап, через який проходить багато людей. Дозвольте собі відчувати те, що ви відчуваєте. Дайте собі дозвіл на слабкість. Це перший крок до сили. Уявіть, що ви розмовляєте із своїм найкращим другом. Що б ви йому сказали? Напевно, щось на кшталт: «Я розумію, тобі важко, це нормально, все добре». Скажіть це собі. Частина друга. Переоцінка цінностей та пріоритетів. Коли ми відчуваємо, що втратили життя, часто це означає, що ми відійшли від своїх істинних цінностей. Ми застрягли в рутині, женемося за чимось, що нам насправді не потрібно, або намагаємося відповідати чиїмсь очікуванням. Запитайте себе, що для мене дійсно важливо? Не те, що суспільство диктує, не те, що батьки хочуть, а саме вам. Це може бути сім'я, творчість, саморозвиток, допомога іншим, подорожі, здоров'я. Наприклад, я зрозумів, що для мене дуже важлива свобода та можливість говорити. Коли я втратив ці аспекти у своєму житті, я почала відчувати спустошення. Як тільки я їх повернула, життя знову заграло новими фарбами.
Створіть список своїх топ-3 або топ-5 цінностей. А тепер подивіться на своє щоденне життя. Чи відображаються ваші дії ці цінності? Якщо ні, то де ви можете зробити зміни? Навіть маленькі кроки, що відповідають вашим цінностям, можуть принести величезне полегшення і відчуття сенсу. Частина 3. Дії для відновлення тіла і розуму. Отже, ми прийняли свій стан. Що далі? Далі діяти. І ми починаємо з найпростішого, але водночас найважливішого фізичного та ментального здоров'я. Перше. Сон – ваш головний пріоритет. Я не втомлюся повторювати. Спіть. Спіть. Недосипання, воно руйнує все. Намагайтеся лягати і прокидатися приблизно в один і той же самий час, навіть у вихідні. Створіть ритуал перед сном, вимкніть гаджети за годину до сну. Прийміть теплу ванну, почитайте книгу, послухайте спокійну музику. Темна, прохолодна, тиха кімната – ваші друзі. Наш мозок потребує часу на перезавантаження. Якщо ви постійно в режимі турбо, він рано чи пізно просто вимкнеться. Рух – це життя. Вам не потрібно бігати марафон або піднімати важкі ваги. Почніть з малого, просто ходіть. 30 хвилин прогулянки на свіжому повітрі щодня можуть творити дива. Сонячне світло, свіже повітря, легкий рух. Це все стимулює вироблення гормонів щастя. Якщо є можливість, спробуйте йогу, розтяжку, плавання. Головне – це регулярність і задоволення від процесу. Не насилуйте себе, робіть те, що вам до душі. Третє. Харчування. Паливо для організму. Те, що ми їмо, безпосередньо впливає на наш настрій та енергію. Зменшіть кількість переробленої їжі, цукру, фастфуду. Додайте більше свіжих овочів, фруктів, цільнозернових продуктів, білка. Не забувайте про воду. Дегідрація може викликати втому та головний біль. Я знаю, що це звучить як прописні істини, але вони працюють. Іноді ми просто забуваємо про базові речі, коли потопаємо у своїх же проблемах. Цифровий детокс та інформаційна гігієна. Вимикайте сповіщення, обмежте час, проведений у соціальних мережах та перегляді новин. Постійний потік негативної інформації та порівняння себе із іншими Це прямий шлях до виснаження і зневіри. Виділіть собі певний час для перегляду новин, скажімо, 15 хвилин вранці. Все решта часу займіться тим, що приносить вам радість або користь. Створіть свій інформаційний бульбашок із спокою та позитиву. Або, можливо, спробуйте просто не дивитися новин взагалі один день. Подивіться, як ви себе почуватимете. Частина четверта. Дії для відновлення, душа і сенс. Ми подбали про тіло і трохи про розум. Тепер переходимо до глибших речей, до душі та сенсу життя. Перше. Знайдіть час для себе. Називайте це «Я час», час для позитивного ресурсу, час для медитації. Це може бути 10 хвилин на день, коли ви просто сидите в тиші, слухаєте музику, п'єте чай, малюєте, читаєте. Головне – це час, коли ви не робите нічого продуктивного для інших, а лише для себе. Це як зарядити телефон. Якщо ви не заряджаєте себе, ви вимкнетеся. Друге. Заняття, що приносить радість. Згадайте, що ви любили робити в дитинстві, що приносило вам щиру радість. Можливо, це було малювання, гра на музичному інструменті, танці, садівництво, читання, вишивання. Відновіть ці хобі. Навіть якщо це здається давним або несерйозним, ці заняття допомагають відволіктися від проблем і знову відчути себе живими. Третє. Спілкування з близькими та однодумцями. Ізоляція посилює відчуття порожнечі. Спілкуйтеся з тими, хто вас розуміє, підтримує, хто вас любить. Це не обов'язково повинні бути довгі розмови, проста чашка кави з другом, телефонний дзвінок батькам, прогулянка з коханою людиною. Якщо у вашому оточенні немає таких людей, спробуйте знайти спільноти за інтересами. Зараз є безліч онлайн-груп, клубів, де можна зустріти однодумців. Четверте. Допомога іншим та сенс. Це може здатися парадоксальним, але коли ми допомагаємо іншим, ми допомагаємо собі. Волонтерство, навіть невелика допомога сусідам, донат на благодійність – це дає відчуття приналежності, значущості та наповнює життя сенсом. Навіть якщо ви не відчуваєте в собі сил для великих справ, почніть з малого. Добрі слова, посмішка, відкриті двері для когось – це теж допомога.
Частина п'ята. Важливі нагадування та завершення. Не соромтеся просити про допомогу. Якщо вам дуже важко і ви відчуваєте, що не справляєтеся самі, зверніться до фахівця. Психолог, психотерапевт. Це не ознак слабкості, а ознаки сили і турботи про себе. Вони допоможуть вам розібратися у причинах і знайти шляхи їхнього вирішення. Друге. Будьте терплячі до себе. Відновлення – це не спринт в марафоні. Будуть дні, коли ви почуватиметеся краще, і дні, коли буде гірше. Це нормально. Не засуджуйте себе за відкати. Просто продовжуйтеся рухатись вперед, крок за кроком. Третє. Маленькі кроки – великий результат. Не намагайтеся змінити все і відразу. Виберіть одну, дві максимум речі з сьогоднішнього відео, які ви можете почати робити вже завтра або ж сьогодні. І робіть їх регулярно. Згодом ви побачите, як ці маленькі кроки приведуть вас до великих змін. Четверте. Практика вдячності. Щодня згадуйте хоча б три речі, за які ви вдячні. Це може бути сонце, смачна кава, посмішка незнайомця. Практика вдячності переорієнтовує ваш мозок на позитив. Уявіть, що життя – це річка. Іноді вона тече спокійно, іноді з'являються пороги або навіть затори. Ваше завдання – обережно розібрати ці затори, розчистити шлях, щоб вода знову могла вільно текти. Ваше життя у ваших руках. Я вірю в кожного з нас, ви сильні, ви здатні пройти через будь-які труднощі. Просто зробіть перший крок, а потім другий і так далі. Пам'ятайте, ви не самотні, багато людей проходять через подібні етапи. І ви сильніші, ніж вам здається. Ваше життя – це цінний дар. І ви заслуговуєте на те, щоб жити його повноцінно, з радістю та енергією. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, підпишіться на мій канал і поділіться ним з тим, кому, на вашу думку, воно може допомогти. Напишіть мені у коментарях, які з цих порад ви вже застосовуєте, або що допомагає вам повернути життя, або які поради ви будете застосовувати. Мені дуже цікаво почути вашу думку, вашу особисту історію. Дякую, що були зі мною, бережіть себе і пам'ятайте, життя чекає, щоб ви його повернули. До зустрічі у наступних відео.
Romania Move. Romania Romania Move. Romania Move.